Знов починаються дива, сонце землю зігріва, все навколо зеленіє, бо до нас прийшла весна. Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Я весна. Так, дітки, ми з вами потрапили на галявину, погляньте на неї і скажіть, які зміни в природі відбуваються навесні. Ви вже знаєте, і давайте назвемо їх. Тане сніг. Світить яскраве сонечко, з'явилась молода зелена травичка, прилетіли перші птахи, з'явилися перші квіти, біжать блакитні струмочки. Молодці, дітки! А зараз давайте пограємо в гру «Яка весна?» Назви яке, яка? Ну що, дітки, будьте уважні. Добре? Розпочинаємо. Сонечко яке? Жовте, кругле, тепле. Дякую за відповіді. Травичка яка, дітки? Зелена, маленька, м'якенька. Небо яке, дітки? Так, блакитне, високе, безхмарне. А весна яка, дітки? Так, і дзвінка, і співуча, і зелена, і квітуча, і сонячна, дітки. Ось така в нас гарна з вами весна. Дітки, тож давайте радіти весні, зберігати нашу природу та піклуватися про неї, бо все навколо таке гарне та красиве. До нових зустрічей, мої друзі!